Всеукраїнський практичний форум «Інтенсивна теплиця, овочівництво і ягідництво» – це є та ключова платформа, яка дає відповіді на ключові питання, які пов'язані з вирощуванням овочів та ягід у закритому ґрунті.
Участь в такому форумі – це знайомство з новими людьми, це обмін досвідом.
Наразі це дуже актуальне питання – розвиток тунельного і тепличного господарства в Україні, враховуючи зміни клімату і зміни в регіонах виробництва плодово-ягідно-овочевої продукції. Тому захід дуже слушний, вчасний.
Ціла Європа, напевно, переходить на закритий ґрунт, тому що такі виклики, погодні умови зараз важко побороти. Тобто тільки треба вкладати кошти в такі високотехнологічні процеси, і вони дають хороші великі врожаї.
Дякую за такий захід, що на сьогоднішній день є можливість приїхати, поспілкуватися з колегами, обмінятися якимось досвідом.
Нові розробки, нові технології, досвід сучасних фермерів, він є серйозним надбанням і корисний буде для спеціалістів, які або експлуатують сьогодні фермерські теплиці, або мають намір по їх експлуатації.
Це вже наша не перша участь у конференції. Ми бачимо, що кількість учасників зростає, зростає як кількість, так і якість.
Досить цікавий форум. Надалі відвідуйте форум «Інтенсивна теплиця», спілкуйтесь, дізнавайтесь, впроваджуйте.
Ми, організатори форуму «Інтенсивна теплиця», журнали «Садівництво по-українськи», «Плантатор» та AgroTimes точка ю а, запрошуємо долучатися до нашого заходу усіх бажаючих. На сьогоднішній день у нас зареєстровано двісті п'ятдесят фермерів, які прагнуть вдосконалювати та розвивати закритий ґрунт.